Приліжкова тумба надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Розпочнемо збірку з ящиків. Нам знадобиться задня стінка ящика номер 10, боки правий та лівий. У боки вбиваємо шканти киянкою та фіксуємо частини між собою за допомогою конфірматів. Етап номер 2. Встановлюємо дно ящика у паз. Етап номер 3. Підготуємо фасад ящика, вкрутивши з'єднувальні болти. Етап номер 4. До раніше зібраної конструкції додаємо ексцентрики, вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо фасад, затягнувши ексцентрик. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Етап номер 5 та 6. До боків ящика закріплюємо направляючі гвинтами 3,5 на 16. Далі нам потрібно закріпити ДВП фіксаторами задньої стінки, як показано на відео. Етап номер 7. У бік лівий вкручуємо напрямляючі шурупами 3,5 на 16. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, і тільки потім ми фіксуємо їх шурупами 3,5 на 16. До боків додаємо гвинти для стяжки ВБ-35 та з'єднувальні болти. Бік правий збирається аналогічно. Етап номер 8. Далі нам потрібно зібрати основну конструкцію. У зв'язки номер 6 та номер 7 вставляємо ексцентрик. У дно вбиваємо шканти киянкою та збираємо конструкцію, затягнувши ексцентрики. Етап номер 9. У полицю вбиваємо молотком або киянкою стяжки ВБ-35. Етап номер 10. У зв'язок номер 7 вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо полицю, затягнувши стяжки. Етап номер 11. У кришку вкручуємо з'єднувальні болти та вбиваємо шканти киянкою.
Етап номер 12. У боки та зв'язок номер 6 встановлюємо ексцентрики та фіксуємо кришку, затягнувши їх. Етап номер 13. У дно за допомогою розмітки вкручуємо підп'ятники шурупами 3,5 на 16. Етап номер 14. Фінальний етап. Встановіть ящик та насолоджуйтесь завершеним виглядом. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.